Він без вагань пішов захищати країну ще задовго до повномасштабного вторгнення. Цей відважний боєць двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади пережив усі горнила війни, важке поранення та довгу реабілітацію у Франції. А тиждень тому Олександр Михель повернувся додому до рідних Прилук, де не був довгих два роки.
Повномасштабне вторгнення я зустрів в Авдіївці, позиція Крута Балка. Я якраз п'ятнадцятого січня підписав новий контракт з двадцять п'ятою бригадою. Тому я вже був готовий.
Тоді повномасштабне вторгнення перервало усі плани, ділиться Олександр. Їх підрозділ саме готувався їхати на потужне навчання за кордон, та, на жаль, не судилося.
Ми готували закордонні паспорти для поїздки в Німеччину. Весь підрозділ був зайнятий тільки тим, в кого є і як його зробити пошвидше. Навчання мало бути в Німеччині. двадцять п'ята бригада завжди проводить навчання за кордоном, були в Румунії. Ну, так що поділитися опитом із, з Бундесвером.
Та замість закордонних навчань двадцять четвертого лютого хлопці прийняли реальний бій під Авдіївкою.
Особисто в мене в кімнаті мої бійці сприйняли це з азартом. Нарешті повоюємо, адже ми дуже багато готувались, і це вже є змога примінити всі наші навички, ну, нормально з ними побадатись.
Розкажіть, де ви їх зустріли?
На тих, ми зустріли їх на тих самих позиціях е, в Крутій Балки. Так склалося, що саме мої позиції були не танковим направленням, ми боялися Д Р Г, але до сусідів прям почали їхати ці самі танкові колони. Але це вже були не колони, а розгорнуті, е, розгорнуті підрозділи. Це танкова рота, підкріплена піхотою. І за спогадами мого друга, він каже, я так виглянув і наче опинився, фільм дивлюся про Втору світову війну. Все так роз... і танки їдуть, і все знають, де ми є. І <laughs> вони прийняли бій, до речі, не втратили жодної сантиметру землі, вони розбили ту колону підручними, як би сказати, стрілецькою зброєю, гранатометами.
До березня підрозділ Олександра перебував у Авдіївці.
Потім нас вирішили, там була лінія відповідальності двадцять п'ятої, п'ятсот третій батальйон. Перший знявся п'ятсот третій батальйон, і по слухам ми мали пробивати е, е, шлях до Маріуполя. Тобто, які мали десантні бригади, так ми робили кулак і мали пробивати шлях на Маріуполь. Нас міняла тоді славнозвісна сто десята бригада, яка недавно тільки відійшла з Авдіївки. Але так як вони були взагалі без досвіду, вони почали втрачати позиції.
І ми вже на лінії, на другій лінії, ми вже їздили як пожежні команди, там, де прориви були, ми <laughs> гасили ці пожежі. І це ну, не цікава така ситуація, адже ти не знаєш ні місцевості, куди ти виїжджаєш, ні поточний стан ситуації, де ворог, де, е, де взагалі лінія фронту. І оце при таких акціях у нас було більше втрат. Хоча ми десантно-штурмові війська, ми навчалися штурму, але це все воно було спонтанно і наобум. Тобто я, як командир штурмової групи, я втрачав, ну, при мені прям гинули люди.
Тоді, на початку повномасштабного вторгнення, бійці двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади стали справжніми наставниками для сто десятої.
Бути як батьками для бійців сто десятої бригади. Ми так перемішалися з ними, і я виводив їх май-, <laughs> майже за ручку на пости, де вони тримали, показували, розповідав за засоби зв'язку, як доповідати, що таке карта, <laughs> вогнева карта, карточка вогню. І це все, це було як навчальний центр на першій лінії.
За плечима бійця Олександра Михеля багато важких боїв. Один із них відбувся під час деблокади Лисичанська.
Наші війська втягнули їх в Сєвєродонецьк. Були міські бої, ми там їх дуже багато відмінусували. І та сама була ситуація з Лисичанськом. Тобто хотіли їх затягнути в саме місто, де б їх, тобто туди вже нагнали кучу військ. Я знаю, С С О, третій полк, точно там був. Але вони вже як, свою невдачу вони зробили висновки і тому заходили з флангів. Пішли з Білогорівки і обгорнули, лишилась так само одна траса. І ми тримали цю всю трасу, поки не виходили війська. Ну, це теж також тяжко було, але воно більш-менш успішно. І, і ми останні, хто були на Лисичанському ен пе зе.
Олександр тоді не розгубився, рішення приймав чітко і холоднокровно, за що потім ще й отримав нагороду.
І сутки ми вже протримались, але сили засобів е, хватало лише на дві третіх цього заводу. І я прекрасно розумів, якщо ми весь периметр не контролюємо, то пройде час, коли нас просто окружать. Тому ми сутки займали кругову оборону, а так як для кругової оборони людей набагато більше треба, у нас просто змін не було, ми б не витримали стільки протримуватися. І я вирішив е, виходити з цього заводу, хоча там командування більше там казало, да почекай там, але я володів ситуацією, я прекрасно знав, що на тому заводі нема нікого, хоча, ну, можливо, і командування, воно не винувате, тож кажу, до мене на карті там у вас ще якісь три підрозділи, та кажу, ми вже, ну, нема, ну, я все уточню там.
І тому ми позбирали, звичайно, це було дуже класно. У мене в підпорядкуванні був е, підрозділ розвідки, який забезпечив нам дозор і прикриття. Старлінки ми все забрали, нічого не лишили окупантам, всі американські, закордонні, всі приколи ми з собою забрали. Тому якби <laughs> командування після того, як ми це... Я вже готов, чесно, я вже прийду, думаю, мене зараз посадять просто за, за самовільне залишення <laughs> там позицій. Але хлопці казали, да нічого, ми сядемо з тобою, там все. Ну, вони реально довольні були. І при зустрічі з, з командуванням, я вже думав, все, вже в руки там. <laughs> Коли вони пожали руку, до них вже дійшла інформація, кажуть, ми тебе нагородимо, все нормально.
Як правило, Сашко не любить розповідати про той роковий бій, під час якого отримав важке поранення під Лисичанськом.
Командування Д Ш В вирішило, що їм не потрібно е, виконувати, щоб не дати виконати їм політичну е, перемогу, це заняття Луганської області. Там буквально пару полів було ще в Луганській області. І ми так стали зубами і не дали їм вийти на рубежі саме Луганської області, щоб вони не стали своїх ящиків трубити, що ми там захватили Луганську область. <laughs> Дві-три посадки ще були наші. Ціною неймовірних зусиль. А сам бій цей був, прорвався на фланг танчик. Піхоти ще не було, ми чекали. І він почав відпрацьовувати нашу посадку. І відпрацьовував дуже влучно, але так як ми більш-менш окопані були, це було, ну, втрат майже не було. Там контузії були в хлопців. І останній постріл все-таки пролетів мені в бруствер, я так на спині лежав. <laughs> І нога, виходить, я шмат землі мені в'їхав в ногу. Тобто в мене нога в гармошку так зложилась, і я кістку свою бачив отак.
Тоді в думках Олександр уже попрощався з життям.
Я почекав, поки вони не стріляли. Перестав танк, вже там передали, що він від'їжджає. Дивлюся, чую, аж по спині потекла кров. Думаю, ну вже хана. Якось не хотів. Зараз подивлюся, що там. Уже розпрощався майже життям. А тоді якось воно світла мисль пішла. Подивився, чи все нормально. <laughs> Багато хто розповідає, що перша, перша думка — це як там дітородний орган.
Думка.
Я подивився, все на місці, дітей мати можу, значить можна, та, все, Потім дістав е, турнікет і почав надавати собі допомогу.
Жить буду.
Я знав все, що при таких обставинах я скоро можу втратити свідомість, тому позвав на допомогу. <laughs> Хлопчина прибіг, побачив, втратив свідомість, я його <laughs> кажу, він з західних регіонів, кажу, такий він інтелігентний хлопець, каже, вибачте, вибачте, будь ласка, але я таку перший раз бачу, що мені робити. У мене в рюкзаку були е, такі імпровізовані носилки. Кажу, діставай там-то, там-то, е, відкопуй мені ногу, бо нога була засипана. Я так кістку бачив і бачив щось п'ят, п'ятку, її так перекрутило.
Побратими оперативно доставили Сашка до точки евакуації.
Добре, що в евакуації займалася вісімдесята, в них був пікапчик, і вони швидко і оперативно їздили, забирали. Але так як у них на сусідній позиції також були трьохсоті після цього танчика, вони забрали їх і поїхали, а в пікапу дуже багато місць нема. Блін, я думаю, ну, коли в нас був медик, ну, дуже кваліфікований, він зробив мені капельницю, каже, ну ще півгодинки проживеш з такою капельницею. Ну і я почав рахувати там. <laughs> Але все добре, хлопці приїхали буквально хвилин за п'ятнадцять. Мене посадили в пікап. Блін, в пікап наче посадили в чан з кров'ю. Там в крові все було. І, <laughs> і в мене нога, знаєте, так, вони їхали дуже швидко, бо обстріли були. І нога ж вона на культяпках, в мене там в, в трьох містах вона переламана була, і вона так літала по всьому. А зі мною ще був один контужений, який це на все все дивився. І так він просто так взяв і ліг на мою ногу, щоб ми не скакали. А я цю взяв, бо думаю, зараз зуби політають, так кричав, пилюка на цьому. І, коротше, так довезли. Я чую, о, а медик мені там якусь прекрасну річ вколов, що вже. І вже в цьому Богдані евакуаційному, якому вже везли, там все першу допомогу. І такий хлопчина там сидить, який там теж капельниці перевіряв. Так ще нахилився, братішка, каже, я бачив все, каже, ну, навірно, ногу ми будемо одрізати. А вони вже берці одрізали. І я щось, ну не знаю, щось на нього так розозлився, так його за цю беру, кажу, а ну дивись туди. Я оця культяпка, коли я, це, я тупо йому пальцем помахав <laughs> отак на нозі. Кажу, мені кажеться, що ні. І потім я заснув. Ну так воно, в принципі, склалося. Ногу врятувала, хоча дуже було багато моментів, в які могла вона втратитись так. І просто така рана, лікар який за цим всім дивився, він хотів научну статтю по цій нозі писати, і він її все-таки напише.
Олександр пережив десятки складних операцій у різних містах України. Дивом уникнув ампутації. Потім була тривала реабілітація. Олександр заново навчився ходити.
В Україні в мене було на той час уже дев'ятнадцять операцій. Тобто поки вони це все позашивали, змінювали вак-апарати, воно все від, від...
Відторгало?
не відторгало, просто було дуже багато загноєнь такого плану, бактерії ці всі. І дуже було оце сам період, коли ти не знаєш, чи в тебе буде нога, чи не буде. У мене така ситуація була, у нас там лежало чотири, чотири хлопця. Ну, такі мого віку там. І одного разу хлопець піднімає, е, получається, одіяло, і в нього нога почерніла. Він будем різати. І я так буквально тиждень ще, в мене така манічка була, проснувся, подивився, то це не, не дуже воно.
Поглядувати.
Ліву ногу Сашкові врятували, проте повноцінно вона вже ніколи не буде функціонувати.
Ну ж ти ж штиря то самого не видно.
Ну, тобто штиря, може, воно залишиться ж, да? Штир буде.
Воно в кісті, та, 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 та.
Металевий штир?
Та. Це також така цікава операція. Це ікроножну мишцю, вони щоб перекрити, щоб не пересаджувати кістку, вони ікроножну мишцю так перекрили, виходить, рану. А коліна в мене, по суті, нема, бо з нього зробили кістковий матеріал і вставили сюди. Це як.
Тобто
Ну і тут а мишці нема, воно в мене ж кажу, нога в гармошку просто.
нога вже не буде згинатися, тобто просто що лишилася своя нога.
Ні-ні, там нема, так. Буду як пірат ходити.
вісімнадцять місяців Олександр перебував у Франції на реабілітації.
У тебе дуже багато, по-перше, операцій, після яких ти відходиш. В тебе постійно немає сили, лежачий стан, постійні антибіотики, в тебе немає апетиту, майже не рухаєшся. І там індивідуальні кімнати. Ти повністю сам лежиш, в тебе лишень медсестри бігають.
Коли Сашко більш-менш став на ноги, то зміг нарешті насолодитися красотами Парижа. У цьому допомагали волонтери.
Був в Луврі, Ейфелева вежа, Версаль. Все дуже цікаво, але ти не можеш, по-перше, розслабитись, подивитися на ті картини в Версалі, тому що людей багато, ти з тими палками, воно ще тобі невдобно. Ну так, Ейфелева вежа, це ти побачив, тебе там затамувало, затамувало подих, тому що це, звичайно, така будівля, вона е, статусна, круто. <laughs> Але я піймав себе на думці, коли вже приїздив до Прилук і проїжджав наш е, вивіску Прилуки, у мене так само забилося серце. І це стало зрозуміло, що Прилуки forever, я звідси нікуди вже тепер не поїду. Ну і мені й нога не дасть більше так покозакувати.
Сьогодні для Олександра головне – це бути корисним для своєї країни.
Проходжу СЕК на отримання інвалідності, яку групу дадуть, і в планах далі служити, так як я все-таки вмовив комісія В Л К, були статті, по яких мене можна було залишити на службі, я отримав обмежено придатного, тому я готовий виконувати далі обов'язки військовослужбовця. В Д Ш В я вже не придатний, але в підготовлювати, ну, в нашому місті є підрозділи, я б залюбки поділився своїм досвідом. Ну, скажу по секрету, так є джентльменські домовленості з командиром з одного підрозділів, тому мене вже тут чекають.
До війни Олександр займався бойовими мистецтвами, гартував у молодого покоління козацький бойовий дух. Тоді хлопчаки легко ходили по цвяхах, гнули шампури. Сьогодні ж це відважні воїни, які мужньо стоять на захисті України.